5 лютого Mojang випустили новий снапшот під номером 25w06a. І, як не складно догадатися, вони додали курок. І знову ж таки, це саме те, що я казав у попередньому відео. Тепер залишається лише передбачити, яких наступних мобів вони вирішать оновити. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Ну і знову ж таки, так само як і з коровами та свинями, у нас є три види курок. Курки з теплих біомів, курки з помірних біомів, курки з холодних біомів. І у кожного з них є своє окреме яйце. Тепер це у нас буде займати ще більше місця в скринях, але якщо ви будете кидати саме конкретне яйце, то з нього буде шанс вилупитися лише конкретній курці, незалежно від того, в якому біомі ви це робите. Тобто, таким чином можна простіше перенести собі курок додому, а не тягти повноцінного моба, десь зібрати там з десяток яєць і з якимось шансом все ж таки одна курка повинна з'явитися. До речі, у цих курок дуже шикарне пір'я, на мій погляд. Ці курки виглядають простіше, а тут прям об'ємний об'єм. <laughs> Але ми не просто так знаходимося в пустелі, і, скоріш за все, ви вже помітили чому, тому що, окрім курок, нам додали ще більше декоративних рослин. Судячи з усього, весняний апдейт буде саме такий, саме декоративний, саме з рослинами та урізноманітненням мобів. І що ж ми маємо? Ми маємо кактус, на якому тепер може спавнитись квітка. На маленькому та середньому кактусі шанс появи квітки 10%, на великому кактусі шанс появи квітки 25%. Невеличка пауза. Заходьте в мій телеграм-канал, там публікується значно більше інформації, ніж в YouTube спільноті. Наприклад, я там розповідав, з якими проблемами я стикався, коли намагався оновити мод для minecraft з версії 1.21.1 на версію 1.21.4. Проте квітку неможливо посадити в горщик. Тобто, якщо кактус, який, ну, типу, більше, ніж квітка, можна посадити в горщик, то от квітку ні. Але квітку можна посадити окремо. Зібрати її можна банально просто рукою, зламавши, а з неї можна зробити собі рожевий барвник. І ще нам додали два кущі, точніше не кущі, тому що кущ у нас ось це, нам додали траву, суху траву. І якщо в помірних біомах маленька трава займає один блок, а велика трава займає два блоки, то в пустелі маленька трава займає пів блоки, а велика трава займає увесь блок. Зібрати її можна лише ножицями, якщо намагатися її зламати, вона просто зламається, нічого з неї не випаде. При цьому, якщо тицнути по маленькій траві борошном, вона виросте, а якщо тицнути по великій траві, поряд з'явиться маленька трава. Таким чином, її можна, ну, типу, розмножувати, як би дивно це не виглядало для сухої трави. І обидві травинки, якщо їх зрізати ножицями, можна використовувати в компостері, так само, як і квітку можна запхати в компостер і отримати собі ще більше борошна.
В цілому то от і все в цьому снапшоті. Так, він теж не надто великий, ну такий самий, як і попередній снапшот, і такий самий снапшот, в якому нам зробили різнобарвних свиней. Тобто вони невеличкі, але якщо брати їх у купі, усі разом, то вони додають Minecraft життя. І якщо ви будете просто блукати світом, і у вас в лісах будуть падати листя, у вас буде нові квітки, у вас буде нова травинка, у вас буде новий кущик. Це все додає життя. І те, що в різних біомах тепер можна зустріти різні різновиди банальних мобів, це теж додає життя й грі. Як би це просто не звучало, але мені подобається. Чекаю, що вони ще додадуть. Я сподіваюся, що на цьому вони не зупиняться і буде ще щось. Я не знаю, можливо, вони зроблять різнобіомні версії для вівці. Тобто вовна буде виглядати інакше, хоча буде, по суті, тією самою вовною, як і у звичайної вівці. Не знаю, це лише моє припущення. Які ще моби у нас залишилися неурізноманітними, які існують в усіх біомах. Пишіть, що ви про все це думаєте в коментарях. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступному відео та тихого і мирного неба вам!